Дякую дуже і вітаю вас усіх. Добрий вечір. Тарас також привітається ще з вами.
Добрий вечір.
Так.
Ну і от, прошу, кажи. Ну, тобі таке.
Тепер нам треба кудись повернутись, бо я вже забув, звідки ми вийшли.
Та, є кілька поворотів штукатурки. Я вже так не пам'ятаю, що я ну, щось таке вихоплювалося. Ми насправді не зловживаємо якимось нецензурщиною, коли між собою лишаємося вдвох. Ми не зловживаємо якимись стимуляторами.
Дякую за
Але перепрошую, що я так, я би до вимогливості самого до себе, до зобов'язань, до відповідальності, а все почалося зі старості.
поворот.
І не знаю, чи варто повертатися.
От, але в кожному разі, я думаю, що це дуже важливо, цей темп формулювання, так?
У нас дуже погано розуміють, то дуже погано здають собі справи з того, що це говорить письменник. Це тут не йдеться про те, що аматор чи експерт, чи ще щось, а це говорить людина, яка має право говорити будь-що.
Я дуже часто змушений виконувати якусь роль, якої насправді виконувати б не дуже хотів. Ну, тобто, не те, що мені будь-яку роль мені виконувати цікаво, але насправді, ну, скажімо так, я не зовсім в цій ролі компетентний. І почуття відповідальності, мабуть, загострюється від почуття якоїсь невпевненості, своєї невідповідності. От. Ну і з цим кілька разів доводилося останніми роками стикатися безпосередньо в сенсі тому, що, скажімо, якісь публічні висловлювання, якісь відповіді на запитання, інтерв'ю спричиняли абсолютно несподіваний для мене самого ефект, який зовсім мене не тішив. Тобто він призводив до якихось серйозних моїх драм. Це якраз певний цей письменницький темперамент формулювання думок, він швидше йде в одному такті з писанням, а не з говорінням.
Ось, і я, наприклад, намагаюся принаймні таким чином якби боронитися від випадкових провалів і проколів в тому, що намагаюся звести до мінімуму інтерв'ю, які даю усно. Тобто я прошу, щоб присилали запитання і буду відповідати на них письмово. І тоді я справді знаю, що я там сказав, я там дійсно сформулював те, що хотів сформулювати, тому що в цьому усному процесі іноді дуже багато речей говорю, які насправді нічого не варті. Так? Тобто це просто зараз я сказав, тому що час іде і треба щось говорити цю хвилину. Так приблизно, як зараз тут ми розмовляємо.
Кожна розмова унікальна. І її повторити, відтворити, пережити ще раз неможливо. І тому так багато люди говорять. Письменник не зобов'язаний навіть гарно говорити, тому що йдеться же ж про те, що він письменник. І тому, коли, ну, здавало бися вже, ну, як не письменник, то хто тоді володіє словом? Але ні, він може навіть говорити недобре і може щось сказати, і потім каятися за сказане і так далі. От, скажімо, і це також залежить від різного якогось укладу голови. Мені дуже часто сниться один з найгарніших снів моїх, це то, що я роблю порядок десь у якомусь бюрку чи шафі, і раптом знаходжу прекрасну повість власного авторства, яка до того всього ще і ніде не була публікована. І я її читаю, і я розумію, що це гарно дуже. І що нарешті я врятований, я маю уже з чим кудись вийти з дому, вийти на люди. Принаймні в літературі кінця світу не буде. От все завалиться, лишиться література.
Десь ось на відміну від Тараса, я не так трошки на це, я переконаний, що кінець світу не залишить і літератури. Ось, нічого не буде. Але кожен письменник вірить в те, що тільки література залишиться.
Тому будемо сподіватися, що є так, як сказано.